Привіт всім! Ви на каналі Maria Plants. Сьогодні ми рятуємо мою хамедорею. Роздивимося її поближче. Бачимо пожовклі сухі кінчики. В деяких місцях почорнілі. Це все ознаки переливу. Місцями навіть молоді листочки починають сохнути. Тут я навіть вже пообрізала ті самі критичні листочки, які були. Запам'ятайте, якщо у вас такі прояви на листу, це значить, ви її, свою пальму перелили. Починаємо нашу пересадку. Подивимося, що в неї з корінням, і розповім вам, чому ж так у мене сталося. Хамедорею ще іменують бамбуковою пальмою. Найчастіше в природних умовах хамедорея росту-, росте неподалік від високих дерев у лісах, тим самим ховаючись від палючих сонячних променів. Це одна із найпоширеніших домашніх рослин. Скрізь в інтернеті пишуть, що хамедорея дуже непримхлива рослина, і на неї дуже рідко скаржаться квітникарі. Але так вийшло, що вона у мене хворіє відтоді, відколи вона у мене є. І причини ми зараз розберемо. Одразу після покупки з пальмою все було в порядку. Потім через деякий час на неї напали пилові кліщі. Раніше я з ними тоді не сталкувалася і тому дуже з-, запізнилася з лікуванням. Мені прийшлося її дуже сильно обрізати. Пройшов час, і я її пересадила в занадто великий горщик із просто універсальним ґрунтом, який дуже злежується, коли мокрий. В тому і криється причина цих пожовклих листів. Зараз я вибираю керамзит в горщик, куди я збираюся пересадити пальму, так як можна його використовувати на один раз. А чому його потрібно викидати, якщо можна використати ще раз? В ґрунт я добавлю велику кількість пінопласту, який забезпечить повітряний простір кореням пальми, щоб вони не загнивали. Поговоримо про правильні умови її утримування. Рослина любить високу вологість повітря. Полив повинен бути помірним три рази в тиждень, а літом, зимою один раз в тиждень. Світло любить яскраве, але сонячне проміння вона не любить. Пишуть, ця пальма тіневинослива, але я не рекомендую так знущатися над рослиною.
Пальма також не любить різкі зміни температури та протяги, також не раджу ставляти її біля батареї в сезон отоплення, так як вона не переносить сухе повітря. Струшую її від залишків землі, піску і е, тому подібне. Насипаємо перший шар ґрунту на низ горщика. Поміщаємо нашу рослинку і засипаємо е, підготовлений ґрунт е, по бокам. Як ви бачите, я ґрунт не утрамбовую, тому що корінню потрібне повітря, щоб воно не загнивало. Як ви, напевно, помітили, я пересаджую її в менший горщик, ніж той, в якому вона росла. Відповідний розмірам кореневої системи горщик, як і повинно бути. Дуже сподіваюся, що після цієї пересадки моя пальмочка буде гарно рости, радувати мене новими листочками, і у нас із нею нарешті налагодяться відносини. І буде все добре. Досипаємо останній шар ґрунту в горщик. Е, зараз постукаємо по його краям, щоб трошечки утрамбувати ґрунт. Після пересадки я деякий час поливати не буду, так як там пошкоджені корінці і щоб вони не загнили. Ось і все. Залишилося обрізати сухі кінчики для гарного естетичного вигляду. Якщо вам сподобалося це відео і ви додивились до кінця, будь ласка, підпишіться на канал, якщо не підписані, поставте вподобайку та напишіть будь-який коментар. Дякую за увагу. Па-па!